Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось така автівочка. Це Jeep Compass 2016 року випуску. Прибув до нас зі Штатів з мотором 2.4 бензин, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Друзі, автомобіль у гарному стані. Ось так він виглядає. Має повний привід, 17 оригінальні диски. Має камеру заднього руху, має гарне освітлення, лінзовані туманочки. Ось так він виглядає. Так, йдемо далі до салону та комплектації. Салон у нас комбінований зі шкірою. Ось так. 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо. Так. Ось так воно виглядає. Автомобіль має круїз-контроль, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, мультимедію, гарну штатну акустичну систему. Салончик у нас охайний та чистенький. По техніці автомобіль повністю обслужений, ніяких вкладень не вимагає. Пробіг у автомобіля 197 тисяч кілометрів, еквівалентно 123 тисячі миль. Без вкладень, повнопривідний, класний кросовер. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.